Ми знаходимося у Плексі. Це пар- центр Google. Боже, важко згадати життя до Google. Він буквально все е, змінив. Те, як ми живемо, як працюємо, як спілкуємося, як дістаємося будь-куди на велосипеді в кольорах Google. Google був головним входом в інтернет понад два десятиліття. А тепер існує так багато дверей. Можливо, Google вже не перше місце, куди ви звертаєтеся за відповідями. То що вони збираються з цим робити? Привіт.
Емілі, дуже радий знову тебе бачити.
Рада тебе бачити. Дуже дякую, що запросили нас сюди.
О, навзаєм, я радий, що ви обрали сонячний день для візиту на кампус.
Чудово. Сундар Пічаї зараз на переломному етапі. Він генеральний директор Google і її материнської компанії Alphabet, який піднявся на вершину, довівши свою майстерність як талановитий керівник продукту та миротворець. Він керує технологічним гігантом, який функціонує майже як мікродержава, контролюючи такі важливі бізнеси, як YouTube, DeepMind, Cloud і, звісно ж, пошук. Пічаї ретельно вибудовував стратегію, яка впроваджує штучний інтелект у кожен куточок компанії. Однак цю продуману стратегію несподівано порушили давній конкурент Microsoft Claude і OpenAI, чий чат-бот, здавалось, скинув Google з п'єдесталу та поставив під сумнів його культурну значущість. ChatGPT спричинив справжню тривогу в Google і підняв хвилю ажіотажу навколо штучного інтелекту в усій індустрії, якої не було з часів дотком-буму, але для Пічаї ця метушня лише частина довгострокової гри. Я бачив, що у вас двадцята річниця.
Так, це правда. Минулого тижня вона підкралася непомітно.
Ви каву чи, можливо, чай?
Я оберу каву. А ви?
Я візьму зелений чай. Відчувається, що ви тут уже двадцять років?
Е-е, не зовсім. Знаєте, час летить дуже швидко.
Mm.
Я, до речі, якраз тоді, коли почав працювати в Google, у мене народилися діти, тож усе промайнуло дуже швидко.
Google відомий своїми нестандартними питаннями. На співбесідах? Пам'ятаєте якісь зі своїх? Наприклад, чи доводилося вам рахувати, скільки м'ячів для гольфу поміститься в шкільному автобусі чи щось подібне?
На щастя, ні. Але, ем, знаєте, да, я дуже добре пам'ятаю, що проходив співбесіду першого квітня, тобто це був день дурня, дві тисячі четвертий рік. Ходили чутки, я о, о. Я не знав, чи це справді сталося, але, здається, тоді запустили Gmail. Тож усі мої співбесіди стосувалися Gmail, усі хотіли дізнатися, що я думаю про цей продукт.
Це не був жарт, вони його запустили.
Абсолютно точно. Вони справді його запустили, да. Але я ніколи не дозволяю, ні, жодних запусків продуктів у день дурня. Я вважаю, що це занадто заплутано.
У вас щойно був надзвичайно успішний квартал. Акції зросли більше, ніж за довгий час. Чи відчували ви це як певне виправдання? Або Як кажуть у крикеті, ем, це була мова битки.
Це е, відчувалося, ми наполегливо працювали, щоб підготувати компанію. У дві тисячі шістнадцятому році я, як генеральний директор, сказав, на компанія має бути орієнтована на штучний інтелект. Для мене ми лише починаємо, е, це початок того, що, як я вважаю, стане надзвичайним десятиліттям інновацій, і тому я неймовірно цим захоплений.
Штучний інтелект існує вже десятиліттями, але здається, що зараз усе відбувається всюди. І одночасно. Як ви пояснюєте цю лихоманку? Та такий масштаб.
Усі технологічні цикли такі чи не так, знаєте, це сильне.
Але цей цикл відчувається інакше. Він здається масштабнішим. Це так?
Так, це масштабніше. Нам ще доведеться пройти довгий шлях, але ми лише на початкових етапах цього процесу. І, і тому, знаєте, ви відчуватимете це е-е, захоплення, цю лихоманку. Але я думаю, що ми до цього готові. Тож е, ти просто йдеш за течією, ти приймаєш це.
Як ви з дітьми експериментуєте зі штучним інтелектом удома?
Ми використовуємо Google Lens для домашніх завдань. Я не хочу, щоб у нього були проблеми, але е-е, у класі це дозволено, але іноді він просить мене допомогти з математикою.
Хм.
Не знаю, іноді я лінивий і вдаю, що думаю, але насправді теж використовую Google Lens, щоб знайти відповідь.
Ви виросли в Ченнаї, в Індії.
Так.
Якою була атмосфера за кухонним столом? Що привело вас сюди?
Мої батьки завжди наголошували на важливості навчання і знань, і це в певному сенсі те, чим займається Google у своїй місії.
Угу.
Це завжди дуже глибоко відгукувалося в мені. Знаєте, я відчував, що цей пошук знань, навчання тощо, ось це і є суть компанії. Я виріс у сім'ї середнього класу. Я сприймаю наш, наше життя через появу е, різних гаджетів. Ми чекали п'ять років на телефон. Це був дисковий телефон.
Угу.
Але е, коли він з'явився у нашому домі, знаєте, це змінило життя всіх. Я пам'ятаю, як ми отримали е, наш перший телевізор, і раптом з'явилася можливість дивитися е, спорт. Знаєте, я їздив на велосипеді далеко до школи, але ну, на велосипеді не було передач, і мені доводилося їхати вгору.
Хм.
Але потім, через багато років, я отримав велосипед з передачами, і я подумав, вау, ця річ, знаєте, яка разюча різниця. І я ніколи не сприймав технології як щось само собою зрозуміле. Тому я завжди був оптимістом щодо того, як технології можуть змінити життя.
Ви вже десять років є генеральним директором. Як ви змінилися за цей час?
Думаю, головне, коли ти займаєшся цим певний час, починаєш розуміти і закономірності. Тобто ти стикаєшся з чимось, але відчуваєш дежавю, ти розумієш, що вже бачив це раніше. І я думаю, це допомагає тобі, так би мовити, знаходити схожі ситуації та ефективніше з ними справлятися.
Але багато в чому на такому масштабі на тебе звалюється стільки всього, дуже багато шуму, і більшість із цього не має значення. Тож здатність відокремлювати сигнал від шуму, звертати увагу на ті кілька речей, на які дійсно потрібно звертати увагу, ну, думаю, з роками я став у цьому кращим.
Я чув, що Сергій повернувся і трохи працює над штучним інтелектом. Яка зараз участь Ларі та Сергія і які поради вони тобі дають?
Я регулярно з ними спілкуюся. Сергій насправді проводить більше часу в офісі. Він буквально пише код і, е, знаєш, одні з найприємніших моїх спогадів за минулий рік – це як ми з Сергієм сидимо перед великим екраном, дивимося на криві втрат, е, поки тренуємо ці моделі. Думаю, одна з їхніх переваг у тому, що вони не занурені в щоденні справи.
М.
І тому іноді, коли я спілкуюся з ними, це дозволяє нам усім зробити крок назад і подивитися на ситуацію ширше, що, на мою думку, неймовірно важливо, коли керуєш чимось такого масштабу.
Рішення, які приймають Пічаї та Google, впливають на те, як мільярди людей отримують інформацію. І характер того, як користувачі це роблять, починає змінюватися в епоху штучного інтелекту. Здається, що це загроза для Google, але основна технологія, яку використовують конкуренти Google, була винайдена самою компанією Google. Дослідники Google винайшли трансформер, буквально ту саму Т У G P T. Чи шкодуєте ви, що не скористалися цим голосніше і раніше?
Ми використовуємо трансформери в пошуку. Саме це призвело до значних розривів у якості пошуку порівняно з іншими продуктами. Тому ми впровадили трансформери у всі наші продукти. Зараз у нас є шанс зробити це краще завдяки генеративному ШІ та серії моделей Gemini. І в цій сфері буде ще більше проривів. Але що важливіше, ми самі рухаємо цей прогрес вперед.
Угу. І якщо новий Google буде все більше і більше орієнтований на ШІ, знаєте, ШІ іноді дуже корисний. Але іноді він усе ще глибоко помиляється. Де ви проводите межу?
Я думаю, що частина того, що відрізняє Google Search, полягає в тому, що, хоча ми іноді даємо відповіді, ми завжди посилаємося на широкий спектр джерел. Ми вже багато років надаємо наші відповіді у пошуку. Зараз ми просто використовуємо генеративний ШІ для цього.
Тобто посилання залишаться?
Так, і знаєте, я думаю, це завжди буде важливою частиною пошуку. Бувають моменти, коли людям потрібні швидкі відповіді. У мого сина целіакія, тому ми швидко шукали, чи є щось безглютеновим. Ми просто хочемо знати. Але часто це призводить до нових питань, і тоді хочеться дізнатися більше. Я думаю, що розуміння цього, задоволення всіх цих потреб – це частина того, що робить пошук унікальним.
Деякі провідні комп'ютерні науковці кажуть, що пошук стає гіршим, притації, більше S E O-спаму тощо. Ви розумієте, про що вони говорять?
Завжди, коли відбувається перехід, З'являється вибух нових матеріалів, і ШІ це тільки посилить.
Мгм.
Тому для нас ми сприймаємо це як виклик. І я насправді думаю, знаєте, що будуть люди, яким буде важко це зробити.
Мгм.
Правда? Тож, so, саме якісне виконання цього і визначатиме продукт високої якості. І я вважаю, що це буде в основі успіху пошуку.
Ви заробляєте величезні гроші на рекламі поруч із посиланнями, які генеруються під час пошуку. Якщо чат-бот дає відповіді, а не посилання, і, можливо, іноді більше відповідей, ніж посилань, чи не є ми зараз свідками атаки на бізнес-модель Google?
Ми завжди помічали, що люди хочуть мати вибір, для, зокрема й у комерційних сферах. І просто це фундаментальна потреба, і, думаю, нам завжди вдавалося це збалансувати. Коли ми впроваджуємо ей ай-огляди в пошуку, ми експериментуємо з рекламою, і дані, які ми бачимо, свідчать, що а, ці фундаментальні принципи залишаться актуальними і на цьому етапі.
Зображення, які Gemini спочатку створював азійські нацисти та темношкірі батьки-засновники. Ви сказали, що це неприйнятно. Якщо подивитися на будь-які фотографії батьків-засновників, ви побачите літніх білих чоловіків. Люди називають це Woke ей ай, і це відбувається не лише тут, а по всій індустрії. Як модель змогла згенерувати щось, чого вона ніколи не бачила?
Ми компанія, яка, яка продає продукти користувачам по всьому світу, і є загальні запити. Наприклад, люди приходять і кажуть вам: покажи мені зображення вчителів, або лікарів, ну, або медсестер. У нас є люди, які задають це питання з Індонезії чи США, так? Як зробити це правильно для ей е нашої глобальної аудиторії користувачів? Очевидно, Е Е, помилка була в тому, що ми надто широко застосували це, включаючи випадки, де цього не мало бути. Отже, це була помилка, і знаєте, о, Е Е, ми просто зробили неправильно.
Чи можна сказати, що це добрі наміри, які пішли не так?
Е Е, у цьому конкретному випадку так. Правильно? Я думаю, знаєте, до нас справедливо висувають високі вимоги, і я вважаю, що ми однозначно беремо на себе відповідальність за це і виправимо ситуацію.
Наскільки вас турбує, що контент, згенерований ШІ, може зіпсувати пошук? Наприклад, селфі з тяньаньменського танкіста, згенероване ШІ, з'являється у результатах пошуку Google, хоча цього ніколи не було.
Виклик для всіх Е Е і водночас можливість.
М.
Це як сформувати уявлення про те, що є об'єктивним і реальним у світі, де буде дуже багато синтетичного контенту. Е Е, я думаю, це частина того, що визначатиме пошук у наступному десятилітті, так? Люди часто одразу звертаються до Google, щоб перевірити, чи те, що вони побачили десь ще, справді сталося.
М М. М.
Це поширена модель поведінки, яку ми спостерігаємо. Ми досягаємо прогресу, але це буде постійний шлях, так?
У вас є системи ШІ, які вже вичерпують навчальні дані. Компанії починають використовувати дані, згенеровані ШІ, для навчання своїх моделей.
Хіба в цьому немає ризиків?
Е, так. Я, я думаю, що, знаєте, у всьому цьому питання, чи створюєте ви нові знання, чи розвивають ці моделі здатність до міркування, так? Чи досягаєте ви прогресу в інтелекті цих моделей? Я думаю, саме це і є новими рубежами. Нам потрібно довести, що, знаєте, це можливо зробити, використовуючи ці методи.
Чи наближається технологія L L M до свого плато?
М. Я, я був би здивований, якби, якщо Е Е, L L M були єдиним, що нам потрібно для подальшого прогресу. Ми вкладаємо багато обчислювальних потужностей і ресурсів, а також талант наших дослідників у сфері ШІ, щоб досягти проривів наступного покоління.
Здається, якщо подивитися на загальну картину, то Google пропустив важливий мія момент, а ChatGPT ним скористався.
Нова програма штучного інтелекту під назвою ChatGPT дебютувала в інтернеті.
Вона така ж революційна, як і інтернет.
Тема Big Take стосується Microsoft і великої ставки на ШІ, і того, як вона фактично обігнала Google, і ніхто про це особливо не знав до цього моменту.
Якби ви могли повернутися назад, що б ви зробили інакше?
Щоб було зрозуміло, я дивлюся на це з довгострокової перспективи і кажу, коли тільки-но з'явився інтернет, Google тоді навіть не існувало. Так? Тож ми не були першою компанією, яка займалася пошуком. Ми не були першою компанією, яка займалася електронною поштою. Ми не були першою компанією, яка створила браузер. Тому я сприймаю цей ШІ так. Ми перебуваємо на найраніших можливих етапах.
Ваш стиль керівництва описують як повільний, послідовний і обережний, іноді, можливо, навіть занадто обережний. І вас часто порівнюють з іншими технологічними лідерами, які діють швидко і ламають усталені правила. Як би ви описали себе?
Гаразд. Я думаю, що насправді все виглядає зовсім інакше. Одне з перших рішень, яке я прийняв, коли став генеральним директором, це е, різко змінити курс компанії, зосередитися на штучному інтелекті, а також значно більше. Інвестувати в YouTube і хмарні технології, перетворивши їх на великі бізнеси. Я вважаю, що чим більшою стає компанія, тим менше рішень, які м, мають серйозні наслідки, ти приймаєш, але вони повинні бути чіткими.
М.
І ти маєш спрямувати всю компанію на це. Частково це іноді означає, що потрібно вести компанію за собою. Ти формуєш консенсус, тому що саме це дозволяє досягти максимального впливу. Завдяки цим рішенням,
Я маю на увазі, будучи немає, будь-який лідер на такій посаді, як у вас, повинен бути готовий чути критику. І я не буду змушувати вас читати злі твіти, як це роблять у вечірніх не шоу, але в мене є кілька, де Google погоджує все з юридичним відділом. У Google немає жодного справжнього візіонерського лідера. Жодного. Ви вважаєте себе правильною людиною, щоб очолювати Google?
дивіться, для мене це привілей очолювати компанію. Знаєте, люди схильні да, зосереджуватися на цьому мікромоменті, але він такий.
незначний у контексті того, що чекає попереду. І, а, знаєте, коли я дивлюся на можливості, які відкриваються перед нами у всьому, що ми робимо, а, і вперше все це має спільну рушійну технологію – штучний інтелект, то, принаймні з моєї точки зору, я роблю велику ставку на Google.
Ти можеш пройтися кампусом, не зупиняючись на кожному кроці?
Мені справді приємно гуляти і бачити людей.
Ем.
Знаєте, мені це дуже подобається.
Я бачу вдалині статую динозавра і думаю, це гарне нагадування. Наскільки ти хвилюєшся, що можеш стати динозавром у світі, де технології розвиваються так швидко?
Я маю на увазі у сфері технологій. Якщо ти не інноваційний, ну, щоб залишатися попереду, я думаю, це неминуча доля там будь-якої компанії.
Жодних динозаврів.
Не дип... Ні, ну вони були чудові, але, знаєте, не хотілося б мати таку ж долю.
Наскільки цей момент із ШІ змусив вас діяти та мислити інакше? Тому що іноді здається, що ви граєте в захист.
Ми готувалися до цього вже певний час. Знаєте, багато фундаментальних проривів у цій сфері відбулися саме завдяки Google. Тож для мене цей момент протягом останнього року полягав у тому, щоб дійсно спрямувати компанію на те, щоб відповідати цьому моменту.
Ось вони, е, ті самі I O Tents.
І отенти для... Раз на рік ми можемо уявити, що стоїмо на сцені концерту, тільки говоримо про технології.
Отже, Google I O – це своєрідний стан справ у Google. Яке головне послання цього року?
Цього разу йдеться менше про конкретний продукт, а більше про шлях, яким ми йдемо, про наше бачення того, як ШІ може змінити наші продукти і як ми можемо це втілити.
Раніше Alphabet сприймали як зібрання амбітних проєктів, але багато з них були відокремлені або поверніть його назад у Google, або вимкніть. Як нам сьогодні сприймати Alphabet? Що вам таке? Новий Google?
Коли ми думаємо про і Google, і Alphabet, основна ставка залишається тією ж. Ми інвестуємо в глибокі технології та комп'ютерні науки і застосовуємо їх для вирішення проблем людей. Тож, я думаю, ця частина не змінюється. Коли ви робите а, великі масштабні ставки за визначенням, ви не прагнете достатньо високо, якщо у вас немає кількох невдач.
Якщо повернутися до S один, Google заявляв: ми незвичайна компанія. Ви можете витрачати двадцять відсотків свого часу на особисті проекти. Google створив цю культуру знизу вгору, де кожен має голос і все надзвичайно прозоро. І пільги тут теж чудові. Але чи не зайшло це надто далеко? Наприклад, чи не перетворилося це на культуру привілеїв?
Частина того, що робить Google унікальним, на мою думку, це, це культура яскравих, відкритих дискусій. І я вважаю, що надзвичайно важливо зберегти це. Я думаю, ми також компанія, де співробітники мають багато способів висловитися. І я вважаю, що це зробило компанію кращою.
Google. Google, ти можеш сховатися. Google, ти можеш сховатися.
Нещодавно ви звільнили співробітників Google, які протестували проти цього контракту з урядом Ізраїлю на хмарні послуги. Здавалося, це було чітке зміна тону для компанії, яка історично вітала всілякі погляди. Чому ви зайняли таку позицію?
Я вважаю, що коли ми маємо випадки, зокрема й цей, коли кілька співробітників переходять межі, визначені кодексом поведінки, і порушують продуктивність на робочому місці, або роблять це так, що інші люди почуваються некомфортно, я вважаю, що ми повинні діяти, і саме це ми й робимо. Це не має жодного стосунку до теми, яку вони обговорюють. Йдеться про поведінку, про те, як вони це робили. За останні роки під час пандемії компанія значно зросла, з'явилося багато нових людей. Я вважаю, особливо зараз, у момент розвитку ШІ, можливості, які відкриваються перед нами, величезні, але для цього потрібна справжня зосередженість на нашій місії.
Було кілька хвиль скорочень. Чому ви обрали саме такий підхід? Чому не скоротити все одразу і радикально?
Ми перерозподіляємо людей на наші найважливіші пріоритети. Є випадки, коли ви спрощуєте команди. Ви переводите людей на нові напрямки, прибираєте зайві рівні, щоб підвищити швидкість роботи. Саме тому ми витратили час, щоб зробити це правильно і якісно.
Очевидно, що Microsoft також робить величезні інвестиції в ШІ, OpenAI перегин, Mistral. Ми повідомляли, що їхня інвестиція в OpenAI частково була через занепокоєння щодо Google і бажання наздогнати. Як ви ставитеся до конкуренції?
Я завжди дотримувався думки, що якщо ви працюєте в технологічній сфері, то є багато конкуренції. Ми бачимо це постійно. Єдиний спосіб залишатися попереду – це невпинно впроваджувати інновації. Це має бути правдою завжди. Зараз усе відбувається швидше, але технологічні. Зміни з часом завжди прискорюються. Тож для мене це зовсім не дивно.
Генеральний директор Microsoft Сатья Наделла висловився досить гостро.
Я сподіваюся, що завдяки нашим інноваціям вони точно захочуть вийти і показати, що теж вміють танцювати. І я хочу, щоб усі знали, що саме ми змусили їх танцювати. І я думаю, що це буде чудовий день.
А хто ж насправді обирає музику для танцю?
Я вважаю, що один із способів зробити помилку – це слухати сторонній шум і танцювати під чужу музику. Я завжди був дуже чітким у цьому питанні. Я думаю, що ми чітко розуміємо, що нам потрібно робити.
Тобто ви слухаєте власну музику?
Саме так.
На Google чиниться величезний регуляторний тиск. У США та за кордоном через вашу домінантність у пошуку відео, рекламі, App Store. Деякі інші великі компанії розділили себе на частини, щоб зосередитися на своїй основній діяльності. Чи замислювався Google про це?
Багато наших продуктів інтегруються таким чином, що це приносить користь нашим користувачам, тому я вважаю це важливим.
Це частина того, що дозволяє нам конкурувати на ринку Google Cloud. Інвестиції в штучний інтелект, які ми зробили завдяки пошуку, дозволяють нам використовувати це і серйозно конкурувати і з іншими великими компаніями, такими як Amazon і Microsoft, у сфері хмарних технологій. Тому я вважаю, що наш підхід стимулює інновації та додає вибір на ринку.
Як ви вважаєте, яким є майбутнє або потенціал апаратного забезпечення на основі ШІ і якою буде роль Google у цьому?
Я думаю, що з розвитком ШІ з'являється можливість переосмислити цей досвід у найближчі кілька років. Я досі вважаю, що основний центр інновацій у сфері ШІ буде зосереджений у смартфонах, а потім у розумних окулярах. Так? Ось так я це бачу.
Минулого разу, коли ми спілкувалися, ви сказали, що Китай буде на передовій у сфері ШІ. Як, на вашу думку, політикам слід враховувати це у своїх рішеннях?
Я вважаю, що з часом нам потрібно розробити рамки, які дозволять досягти глобальної співпраці для забезпечення безпеки ШІ. Я розумію, що зараз це може звучати фантастично, але ми вже робили це в інших сферах, наприклад, у ядерних технологіях тощо, певною мірою. Я думаю, що нам знадобиться подібна система. Тому я очікую, що з часом потрібно буде налагоджувати взаємодію з Китаєм з таких важливих питань, як безпека ШІ.
Штучний загальний інтелект. Що це означає для вас? Чи досягнемо ми цього? І коли?
Це не чітко визначене поняття. Для різних людей воно означає різне. Але якщо визначати A G I як ШІ, здатний ефективно діяти у широкому спектрі економічної діяльності та робити це добре. Я думаю, це один із способів подивитися на це.
Тобто Google приведе нас до A G I?
Знаєте, ми прагнемо досягти фундаментального прогресу в напрямку A G I сміливо і відповідально. Тому я зосереджуся на тому, щоб докласти зусиль для цього і зробити це якісно.
Ви казали, що навіть у ШІ є речі, яких ви не розумієте. Чи завжди ШІ залишатиметься певною мірою чорною скринькою?
У мене тут трохи неочікувана точка зору. Я думаю, знаєте, люди теж дуже загадкові. Часто, коли люди пояснюють нам, чому вони щось зробили, вони щось розповідають, але це не зовсім зрозуміло. Сьогодні ми не можемо розібратися у багатьох складних системах. ШІ дасть нам більше розуміння і прозорості щодо багатьох складних речей.
Коли я запитав у C E O OpenAI Сема Олтмана, чому ми маємо йому довіряти, він сказав: Ем, ви повинні... Чому ми маємо довіряти Google?
Я поділяю думку, що, знаєте, не варто сліпо. Ось чому важливо мати відповідні системи, і регулювання має відігравати свою роль. Потрібно знаходити баланс з інноваціями. Але коли ці системи ШІ стають потужнішими, це не повинно ґрунтуватися лише на системі довіри до людей чи компаній.
Ми багато говорили про можливості. Яка найбільша загроза для майбутнього Google?
Я вважаю, що для всіх компаній, особливо таких масштабних, найбільша загроза – це недостатньо якісне виконання.
Чи є у вас здорове відчуття параної, щоб не стати як Стен той T-Rex?
Я думаю, що, знаєте, є частина мене, яка завжди це усвідомлює. Я згадую стару фразу Енді Гроува «Виживають лише параноїки». Це важливо. І я думаю, що цей момент не є винятком.
Чи будемо ми озиратися на цю епоху L L M і сміятися? Чи все це здаватиметься нам таким простим і примітивним?
Я сподіваюся, що так і буде, бо це означає, що, знаєте, я... Моїх дітей не вражають сенсорні екрани чи той факт, що у них у руках неймовірна обчислювальна потужність. Тож так само немає причин, чому ми не зможемо збільшити наші обчислювальні можливості у сто тисяч разів за кілька років. Тож, так, я сподіваюся, що дещо з цього в майбутньому виглядатиме як іграшка. Я сподіваюся, що так і буде. Інакше ми не виконали свою роботу добре.
Дуже дякую. Це було неймовірно.
З нею складніше мати справу, ніж з ШІ, правда?